Добрий день, з вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець не телемарафон. Я пишу цей, е, це відео в момент, коли лунає сирена тривоги, така сама, як сьогодні лунала зранку в Сумах. І е, я абсолютно переконаний, що ніякого потужного удару не буде. Чому не буде сьогодні потужного удару десь інде? Можуть бути тривоги, а удара такого, як був в Сумах, не буде. Моє, моя точка зору, можливо, вона неправильна, але я переконаний, що те, що відбулося в Сумах, це відповідь Трампу. І ця відповідь вже відбулася. Повторної відповіді не потрібно. Трамп, я думаю, все зрозуміє, і він зрозуміє, що хотів сказати йому Путін е, таким ударом. А удар е, був точно пов'язаний з тим, що вчора Трамп продовжив санкції проти Росії ще на рік, і е, ті самі погані санкції, вірніше санкції від поганого Байдена, який вводив проти України, е, проти Росії, і тепер їх е, Трамп продовжив. От вам вчорашнє продовження і сьогоднішній удар. Це речі прямо пов'язані між собою, і це та гра в понг українськими життями. Трамп е, намагається робити те, що він може зробити. Він не хоче цього зробити, але він мусить це зробити, тому що від нього вимагають обставини в його країні, в його політичне оточення, його виборці, які тільки шість відсотків, здається, я не пам'ятаю точно цифру, але шість відсотків максимум е, симпатизують Росії, всі інші проти. І він не може скасувати такі санкції. Він змушений допомагати Україні так чи інакше, толерувати деякі дурниці, які наша влада робить, нікуди він з цього не дінеться. А Путін йому мстить, Путін йому мстить. І, до речі, удар, я вже говорив про це, але вам повторю ще раз, удар по Кривому Рогу – це теж була м, гра з Трампом. І не тільки для того, щоб зірвати мирні перемовини, про що всі правильно пишуть, а це був удар наступного дня після введення санкцій. І я читаю цей удар приблизно так. Ви проти нас не ввели санкції, але це не значить, що ми тепер ваша маріонетка і будемо з вами гратися. Ви ввели санкції дуже потужні проти нашого партнера Китая, і ми, щоб довести Китаю е, свою лояльність до нього, наносимо удар по м, українцям, які є е, значить, частиною війни е, Заходу проти Росії, для того, щоб продемонструвати, що нам все по фонарю. І оце обидва ці удара, вони чітко прив'язані до певних дій Сполучених Штатів. Для Росії це війна з Сполученими Штатами, і вони хочуть змусити е, Сполучені Штати діяти в своєму алгоритмі, тому що їм здається, що Трамп у них на гачку, і вони можуть його використовувати. Зараз задача е, у них щодо Трампа дуже проста. Трамп повинен сам відмовитись від мирних угод з Росією щодо України і дати можливість Путіну повоювати стільки, скільки Путіну це потрібно. І все залежить тепер від Трампа. Трамп, швидше за все, змушений буде відмовитись від цих мирних угод, тому що Ем, тепер на його совісті буде те, що він сяде за стіл перемовин з вбивцею дітей, з вбивцею, який вбивав і е, своїми ракетними ударами в Кривому Розі, а тепер в Сумах. Хоча давайте не забувати, кожного дня вбивають людей інших. Сьогодні так само були вбиті люди е, в, на Донеччині, цивільні люди і багато інших постійно вбиваються. В Києві була вбита людина і так далі. Тобто ці смерті є, але ці, ці дві атаки, вони носять показовий характер. І Трампу треба приймати рішення. Йому треба приймати рішення. Або він з Путіним, або він з, з іншим світом. Якщо е, Трамп не прийме такого рішення, будуть інші удари. Вони безглузді, вони не мають ніякої військової цілі, вони навіть не залякують українців, тому що українців вже неможливо залякати. Це просто демонстрація Трампу. Дуже сподіваємося, що Трамп отямиться і Трамп почне розуміти, що його використовують, і він в очах Путіна є немічним і непридатним для прийняття якихось суттєвих рішень, що оці відступи Трампа е, в багатьох питаннях е, є нелогічними, тому що він е, поводиться, звичайно, дивно, він всюди атакує, він всюди робить дуже великі ем, значить, наступи, от як на Китай, влупив такі податки, що ого-го, а тепер двадцять два відсотки всього цього, що було накладено на Китай, двадцять два, двадцять два відсотки товарів, податки фактично зняті. Уявіть собі, наскільки це полегшує ситуацію Китаю. Раніше йому треба було думати, де сто відсотків товарів, які йшли в Сполучені Штати, прилаштувати, а тепер всього-навсього сімдесят вісім відсотків. Ну, це значно менше. Крім того, тепер вони розуміють, що треба діяти ще більш гостро, тому що Сполучені Штати можуть йти на поступки. Ірану вони йдуть на поступки, у всіх інших питаннях йдуть на поступки. Тому, звичайно, поки Трамп не, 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 не прийде до тями і не зрозуміє, як треба діяти, всіх нас буде трошки трухати. І це якби погана новина. Вибачте, що е, так спонтанно поза чергою, тому що у мене норма, якби так, ми домовилися, що я буду там тричі виходити в день. Сьогодні я вийшов трошки більше, але така ситуація склалася. Дуже прошу вас донатити нашим е, дронарям, і е, які у мене є в описі їх номер, е, номер картки, бо хлопцям треба допомогти. Їм приводять, приходять, які попало дрони, а для того, щоб вони стали справжньою силою, треба нам зібрати по три тисячі шістсот гривень за кожний дрон, домодернізувати його і перетворити його в справжню зброю. Ми е, вже зібрали на сім дронів і, сподіваюсь, будемо збирати далі і будемо допомагати нашим хлопцям е, воювати. Е, Ставайте спонсорами мого каналу, підписуйтесь на мій канал і гарного вам вечора. Е, До побачення, слава Україні!